Доброго дня! Я Білозьорова Людмила Анатоліївна, вчитель фізики, онлайн-школа «Альтернатива». Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з поняттям роботи і потужність електричного струму, законом Джоуля-Ленца та поговоримо про електронагрівальні прилади, як ними користуватися та шляхи запобігання нещасних випадків. Переходимо до вивчення сьогоднішньої нашої теми. Спочатку ми з вами розглянемо поняття роботи електричного струму. При проходженні електричного струму по провіднику електричне поле змушує заряджені частинки рухатися впорядковано, отже, воно виконує роботу. Робота електричного струму показує, яку роботу виконує електричне поле. Робота електричного поля, електричного струму, щоб вам більш зрозуміло було, подібна до роботи е, механічної енергії. Тобто механічна робота, коли ми, ви вивчали раніше механічну роботу, аналогічно і робота електричного струму подібна механічній роботі. Робота електричного струму позначається великою літерою А, так як і механічна робота, одиниці вимірювання джоулі. Ви знаєте, що напруга визначається як відношення роботи до заряду. З цієї формули ми легко можемо знайти, чому буде дорівнювати робота електричного струму. Це добуток напруги на заряд. Відповідно, заряд ми з вами знаємо, це добуток сили струму на час. І виходячи з цих формул, ми в формулу роботи можемо підставити значення заряду і отримуємо нову формулу для визначення роботи. Це У на І і на Т. Якщо говорити е, про закон Ома для ділянки кола, то в дану формулу А дорівнює У на І і на Т ми можемо підставити значення як сили струму, так і напруги. Таким чином ми можемо е, визначити ще деякі формули для визначення роботи. Е, формула А дорівнює І квадрат помножити на R і помножити на Т – це коли ми з вами підставимо е, значення напруги. Замість напруги в дану формулу підставимо закону Ома. І друга формула – це У поділити на R квадрат і поділити на Т. Це замість І ми підставимо закон Ома. Тобто можна визначити роботу за такими формулами. Ось, як ви бачите, три формули для визначення роботи існують. Все залежить від того, яка умова задачі буде. Робота електричного струму вимірюється в джоулях. Що це означає? Один джоуль – це добуток одного вольта на один ампер і на одну секунду. Відповідно, напругу ми можемо визначити за допомогою приладу вольтметра, силу струму за допомогою амперметра, ну і час за допомогою годинника. Тепер поговоримо про потужність. Потужність – це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання роботи. Потужність позначається великою латинською літерою П.
Одиниці вимірювання вати позначаються великою літерою В і маленькою літерою Т. Не плутайте, будь ласка, напруга в вольтах одна літера В, а потужність – це вати. Визначається потужність як відношення до роботи до часу, за який виконана ця робота. один ват – це один джоуль поділити на одну секунду, якщо цю розмірність розібрати. Потужність електричного струму можна також визначити, підставляючи замість роботи її значення. Тобто, виходячи з формули, ми можемо з вами побачити. Тобто потужність – це У на І, потужність І квадрат на R і потужність У квадрат на R. Підставляючи значення роботи, ми можемо отримати нові формули для визначення потужності. Все залежить від того, що буде дано в задачі. Різні електроприлади мають різну потужність. Якщо звернути увагу, в кожному, мабуть, є і пилосос, і ви всі бачили лампочку, то якщо подивитися уважніше, наприклад, на лампочці, то на ній написано, на яку потужність вона розрахована. Точно так пилосос. Ви, мабуть, зустрічали і бачили там тисячу двісті, тисячу вісімсот ват. Це означає, що цей прилад, електроприлад, розрахований саме на цю потужність. Потужність, звичайно, показники потужності розраховують, виходячи із лічильників, електролічильників, які також вам добре знайомі, коли розраховуємо електроенергію, а потім ці показники записують відповідну квитанцію за сплату електроенергії. І там уже м- значення потужності записують в кіловатах там, за годину і так далі. Ми обов'язково будемо перетворювати в систему СІ, тому що, як зазвичай, в більших одиницях задається значення потужності. І поняття закону Джоуля-Ленца. Закон Джоуля-Ленца був встановлений вченим Джоулем та вченим Ленцом. Далі вони обґрунтували свої значення і визначення, те, що експериментально доведено було, і цей закон дістав назву закон Джоуля-Ленца на честь цих двох фізиків вчених. Тобто це теплова дія струму. При проходженні струму через провідник в провіднику виділяється кількість теплоти, що прямо пропорційна опору провідника, квадраті силі струму та часу проходження сили струму. Закон Джоуля-Ленца записується як Q дорівнює I квадрат помножити на R і помножити на T. Q – це кількість теплоти, яка виділяється при нагріванні, коли проходить електричний струм, при нагріванні провідника. Отже, прямо пропорційна опору провідника R, квадрату силі струму І квадрат і на час проходження сили струму. Запам'ятайте цю формулу, ми в майбутньому її будемо використовувати.
І трішечки поговоримо про правила поводження з електричними приладами. Електричні прилади вам дуже добре знайомі, тому що зараз з електроприладами ми зіштовхуємося на кожному кроці. Електронагрівальні прилади, такі як електрочайник, електросамовар, електропраска, електрокамін та інші, потрібно включати в електромережу справними. Якщо ти дивишся телевізор, а екран погас або почав миготіти, ні в якому разі не можна по ньому стукати. Він може загорітися або навіть вибухнути. Його треба негайно вимкнути. Якщо щось потрапило до телевізора, радіоприймача та інших електроприладів, які працюють, треба в першу чергу їх вимкнути. Ні в якому разі не можна лізти туди олівцем чи іншим предметом, коли електроприлад увімкнений. Вимкнути електрорубільник необхідно. Якщо електричне обладнання, наприклад, загорілося, то перш за все нам потрібно вимкнути електрорубильник. А взагалі ви знаєте, де знаходиться загальний електрорубильник вашого помешкання? Якщо ні, тоді негайно дізнайтесь або запитайте у своїх батьків, щоб вам його показали і навчили, як ним користуватися. Тому що в разі загорання треба повністю е- знеструмити все приміщення, а це можна зробити за допомогою загального електрорубильника. Якщо знеструмити електромережу неможливо, то слід пам'ятати, не можна застосовувати для гасіння воду та пінні вогнегасники, можна лише порошкові. Терміново телефонуйте за номером сто один і викликай пожежників на допомогу. Якщо електроприлад зайнявся, спробуй діяти за такою схемою. Обмотай руку сухою ганчіркою, висмикни вилку з розетки. Накрий палаючий предмет ковдрою, повідом дорослих про пожежу. Під час прогулянки забороняється підходити до оголених дротів і чіпати їх руками, розводити багаття, запускати повітряних зміїв під лініями електропередач, гратись поблизу підстанцій. Якщо не забувати ці прості правила, то можна уникнути багатьох неприємностей. Пам'ятай, несправності в електромережі і електричних е, приладах може усунути лише спеціаліст-електрик. І тепер ми з вами застосуємо наші знання, розв'язавши фізичну задачу. Якою повинна бути напруга на ділянці кола, якщо за дві секунди при силі струму один ампер здійснювалась робота струму десять джоулів? Розв'яжемо цю задачу фізично. Спочатку запишемо коротку умову. І так, в задачі нам дано час дві секунди, Сила струму один ампер. І робота, здійснювалась робота струму А дорівнює десять джоулів. Всі дані задачі записали, і нам треба знайти напругу на ділянці кола У невідомо. І так, У ми будемо, відповідно, так як у нас здійснювалась робота, звичайно, знаходити зі значення роботи. Основна формула роботи У на І і на час. Цієї формули ми можемо легко знайти напругу. Нам необхідно роботу поділити на добуток сили струму на час. Всі дані задачі за формулою у нас є, тому ми можемо відразу підставляти числові значення. Робота десять, сила струму один, час дві секунди. І так, розраховуємо математично і отримаємо п'ять. Одиниці вимірювання напруги вольти. п'ять вольт. Ось ми розв'язали фізичну задачу, застосовуючи формулу для визначення, формулу роботи для визначення напруги. Також з даної формули, як ви бачите, ми також можемо знайти і силу струму, і час, якщо це необхідно, і буде у нас запитанням задачі. Точно так же використовується формула і для визначення, для застосування потужності і закону Джоуля-Ленца. Більш практичніші навички щодо розв'язання задач ви зможете отримати, при цьому розв'язавши домашнє завдання, використовуючи дані формули. Додаткову інформацію ви можете звернутися до онлайн-уроку і ще раз його переглянути відповідно. Якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, ставте свої запитання або перегляньте даний матеріал. Отож, на уроці сьогодні ми з вами познайомилися з поняттям роботи і потужності електричного струму, законом Джоуля-Ленца і поговорили про електронагрівальні прилади. Будь ласка, запам'ятайте ці правила щодо користування електронагрівальними приладами, щоб уникнути неприємностей, а ще гірше пожежі. Пам'ятайте і завжди їх виконуйте. Сьогоднішній урок я завершую. Я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. З вами була Білозьорова Людмила Анатоліївна. До побачення, всього найкращого.